Усім привіт! Сьогодні 23 травня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на околиці Подолу, де група компанії RDS капітально ремонтує шляхопровід на вулиці Новокостянтинівській. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Поділ, вулиця Новокостянтинівська. Цей огляд я розпочинаю на прямих підходах до шляхопроводу з боку Куренівки. І якщо вас вже здивувало, що під час мого вам привітання за моєю спиною все виглядає так, наче майданчик спорожнів, то хоча це і не стосується всього майданчика, але в чомусь ви були праві. Як бачите, тут хлопці провели велике прибирання, звільнили прямі найближчі підходи до шляхопроводу і незабаром тут свою роботу починають виконувати дорожники, а також хлопці-мостовики займуться підпірними стінками. Як мені вже розповіли хлопці з групи компанії RDS, найближчим часом тут фрезеруватимуть асфальт попід цим відбійником, те саме робитимуть попід тим відбійником, копатиметься траншея для того, щоб дістатися до підпірної стінки. Вона в нас буде з цього боку повністю гідроізолюватися наново, буде демонтуватися оцей блок. Це в нас цікава така штука, як бачите, це залізобетонний відбійник, і він же йде єдиним блоком з консольно-тротуарною частиною, але тут можна сказати, що це не просто збірний залізобетон, а збірно-монолітний залізобетон, оскільки ми бачимо, що от, наприклад, це блок з заводу, а отут така монолітна вставка зроблена. Далі так само, далі так само, далі так само. І казали мені хлопці, що коли вони демонтували ці ж блоки на шляхопроводі, то вони дуже важко, складно демонтувалися, тому що, хоча виглядають вони такими, наче потрощеними, але добре трималися. Ну от є сподівання, що під час демонтажу ці стіни підпірні, що під цими блоками, вони не будуть ще більше пошкодженими і вдасться їх відремонтувати, відреставрувати ззовні. Ну а після того буде забетонований новий блок тут. Швидше за все, Залізобетонного відбійника тут вже не буде, хоча мені хлопці про це не уточнювали, але я можу припустити, що він буде замінений, як зараз робиться на всіх мостах та шляхопроводах, на сучасну сталеву оцинковану бар'єрну мостову огорожу. Ну а оцей консольний тротуар, він залишається, але буде наново перебетонований. Ну і відповідно виставлять там перильне огородження. Що ж стосується дорожніх робіт по самих підходах до шляхопроводу, то тут в межах існуючих підпірних стін все буде вийматися до самого низу, і потім буде заміна піщаної подушки, облаштування кількошарової подушки з ЧПС і влаштування кількох шарів асфальтобетону. Наскільки я пам'ятаю, спочатку тут планували лише замінити основу дорожнього одягу та сам дорожній одяг, але коли вже розкопували це місце біля устійної опори, то виявилося, що той ґрунт, що там в насипі присутній, він непридатний для подальшого використання, тому це все замінять. Стінки залишаються, як я вже сказав, але будуть реставруватися. І все те саме робитимуть і на протилежних від нас підходах. Роздивляємось, що в нас на місці старої нульової устійної опори, яку довелося замінити. Зараз, як мені сказали хлопці, вже є проектне рішення. Демонтовано тут все, що має бути заміненим, тобто демонтували відкрилок. Оцей відкрилок в нас ще на час зйомки попереднього огляду стояв, його теж, як бачимо, демонтували і розбили те, що там заважало. Все, що ви бачите зараз, тобто оголівочки старих забивних паль і частки старого ростверку, вони залишаються тут. А оці кілочки новенькі, це вже будуть нові буронабивні палі. Як мені сказали, можливо, завтра чи післязавтра сюди заїжджає бурова, і щойно тут все буде підготовлено для неї, то починає бурити ці палі. Відбурює тут потрібну кількість паль, переїжджає на 13-ту опору, там, де все те саме буде робитися. Зараз, як мені сказали, там теж завершують її демонтаж. Ми туди підемо і все це побачимо. Знайшов для вас цікаве місце. Це в перерізі, як виглядає основа або підошва під підпірну стінку, причому вона монолітна. І що саме тут цікавого, ну крім її розмірів, це те, що залишилися ще дошки часів 1960-х років, з яких складалася опалубка. Тобто сюди якимось чином вмонолічувалися оці готові елементи стіни. Далі ми з вами переходимо безпосередньо до мостової споруди, як ви вже певно помітили, коли ми з вами перебували на підвищенні на насипі. Зверху там хлопці вже дов'язують армувальний каркас для бетонування монолітної розподільчої плити. Нагадаю, що цей шляхопровід, як і старий, матиме 13 балкових прогонів.
На ньому буде змонтовано 4 деформаційні шви. Таким чином, у нас по кілька балкових прогонів будуть за рахунок спільної плити об'єднані в 3 нерозрізні прогони. Якщо дивитися від першого деформаційного шва на устійній опорі, то буде 4 прогони, далі деформаційний шов, потім 5 прогонів, це середня частина, деформаційний шов і далі ще 4 прогони і вже деформаційний шов на устійній опорі номер 13. Питали в мене в коментарях, яким чином планують за відсутністю першого прогону бетонувати плиту. Я щойно про це запитав, мені сказали, що проєктувальники дозволили зробити холодний стик, не доходячи десь 2,5 метри до цієї опори. Це в нас перша опора. Ну а там плита буде починатися від деформаційного шва, там, де їй і має бути початок. За великим рахунком, це не проблема взагалі, тому що ми з вами бачили, що коли бетонується довжелезна монолітна плита, то доволі часто робляться холодні стики. Потім вони належним чином за проєктом обробляються і все одно плита вже готова, працює як суцільно монолітна. Чому 2,5 метри? Тому що тут буде гідроізоляція та посилення армувального каркасу від осі опори на 2 метри і на 2 метри. Тобто на 4 метри буде так званий гнучкий стик. Я вам про це вже розповідав. Також ми бачимо, що вже впродовж 5 прогонів змонтована консольна опалубка. Також хлопці мені сказали, що десь далі вони сьогодні монтували балки. Я ще не бачив їх і не знаю, скільки саме, тому трохи згодом ми це перевіримо. Також сказали мені, що вже у перший шар фарби пофарбовано дві опори. Ми навіть бачимо, де вони. Оце перед нами опора і через одну. Ну, а решта опор потрохи готується до фарбування. Бачимо, їх якимось праймером обробили. З цього боку так само консольна опалубка змонтована на 5 прогонів. Коли саме планують бетонувати, хлопці поки що не зізнаються, але кажуть, скоріш за все, на початку наступного тижня. Сьогодні в нас, нагадаю, п'ятниця. Отут бачимо багато таких потужних деталей закладних. Це основи під стовпчики мостової бар'єрної огорожі, і їх мають незабаром змонтувати, закріпити в каркас консольної частини плити. Те, що на прогоновій будові буде мостове бар'єрне огородження, підтверджує мої припущення стосовно того, що і на підходах понад стінами підпірними теж буде таке саме огородження.
Тут на каркасі ми вже бачимо змонтовану спеціальну сітку відсічки. Це місце, до якого хлопці добетонують плиту від деформаційного шва. Тобто буде тут забетоновано в першу чергу десь трохи менш як 3 балкові прогони. Також ми можемо помітити, що каркас на тротуарний блок в'яжеться з таким значним підвищенням. І я вже хлопців запитав, вони мені сказали, що так як часто зараз робиться, плита буде бетонуватися в один рівень вся, тобто буде з плити стирчати каркас, потім буде робитися гідроізоляція і потім бетонуватиметься окремо оцей блок. Тобто ті закладні деталі під бар'єрне огородження, вони будуть монтуватися вже в цей каркас і, можливо, це буде або паралельно, або навіть після бетонування основної плити. З того боку маємо так само вив'язаний такий високий каркас. І колись я вам вже розповідав, чому так зараз робиться, тому що вважається, що тротуари їх треба ремонтувати частіше, ніж прогонову будову, і тому, якщо все буде робитися за регламентом і своєчасно, то тротуар він розбивається окремо, а прогонова будова зі своєю плитою залишається на більш пізній ремонт. Ну, це так десь в ідеальному світі. Сказали мені хлопці, що хоча подекуди вони ще щось підв'язують, підправляють, але в цілому можна вважати, що на 99% каркас вже готовий до бетонування. І зараз я стою на ще одному майбутньому гнучкому стику. Ми бачимо оце посилення арматури на 4 метри, тобто по 2 метри від осі опори, піді мною опора. Під каркасом є гідроізоляція, і це, нагадаю, зараз під моїми ногами стик двох балкових прогонів. По каркасу ходити доволі важко, тому що ноги провалюються. Оце ми пройшли ще один балковий прогін і знов-таки гнучкий стик. Хлопці в'яжуть каркас далі, далі, далі. Все, ще раз все перевірив. Отже, отут у нас буде деформаційний шов. Отут бачимо теж сітку відсічки, тобто бетонуватиметься плита зараз звідси і по ту сітку відсічки. Оце виходить в нас трохи менш, як три прогони. Ну а хлопці таким чином складають каркас вже на наступну частину монолітної плити, яка бетонуватиметься за деформаційним швом. Як бачимо, ця робота в них лише розпочалася. Пройшли ми з вами ще один балковий прогін і дісталися до наступного гнучкого стику. Бачимо, тут вже влаштували гідроізоляцію.
Останній прогін, який в нас цілком в балках, це прогін 6-7, шоста опора, під ним колії і сьома опора. І бачимо, теж хлопці вже встигли вкласти плити незйомної опалубки, все ущільнили. А далі прогін, якого ми ще з вами не бачили, і оце сьогодні монтувалися ці 4 балки. Сказали мені, що завтра зрання, якщо не буде якихось форс-мажорів, то ще 4 змонтують. І далі ми бачимо, що вже готові всі проміжні опори, всі підферники забетоновані на своїх місцях, і навіть на кількох опорах вже хлопці встигли розмістити гочі, гумові опорні частини. Це під прийдешній монтаж балок. На гочах розміщуються клиноподібні металеві підкладки, я вам їх показував зблизька, як вони виглядають, і вони призначені для того, щоб не давати балці зіслизнути з гочі, і для того, щоб опорна частина балки краще впиралася в гоч з урахуванням того, що балки тут монтуються під кутом до горизонту. Я бачу, що готові опори під монтаж двох повних прогонів і під домонтаж оцього прогону, тобто на три прогони в нас ще все готове. Тепер ми з вами знов на землі і милуємося всім тим самим вже знизу. В попередньому огляді ми з вами бачили, що балки оцього прогону 6-7 над коліями довелося монтувати із залученням найманого автокрану великої вантажопідйомності від компанії Primex Nika. Це через те, що гусеничний кран не може рухатися та працювати на рейках. Але такий в нас прогін лише один, тому я думаю, що далі всі балки на всі готові опори хлопці вже встигнуть дуже швидко змонтувати з допомогою власного гусеничного крану Сані, який тут вже і на першій половині мостової споруди працював. І швидкість цього монтажу буде залежати від того, як швидко виробник балок Ковальська зможе їх сюди постачати і наскільки швидко перевізник компанії РТС Плюс зможе їх сюди підвозити. Оці балки прогону 7-8, що монтувалися сьогодні зрання, вже були змонтовані оцим гусеничним краном. 9, 10, 11 та 12 опори. Бачимо, що тут вже загідроізольований ростверок, вже обробляли чимось стійки та ригелі. 11 так само.
І 12-та теж опрацьована, вже засипано її основу піском. Підходимо до 13-ї опори. Бачимо, що дійсно її вже практично розібрали. А може і не практично, а повністю. Так, я думаю, залишилося лише вилучити оцей бій звідси і, можливо, там десь щось підчистити, якщо щось заважає. Але ми бачимо, що поки що розмітки немає, де будуть нові палі. Але все те саме, що мали ми і на нульовій опорі, тобто демонтовані відкрилки, демонтований ростверок. Тут бачимо, якісь трубопроводи проходили просто під ростверком опори і далі пішли під підошву підпірної стінки. По стінках, по верхніх блоках тротуарних, по відбійниках, по середині між двома стінками підходів. Все буде робитися те саме, що я вам описував для підходів на протилежному боці шляхопроводу. Вони в нас практично ідентичні. Хіба що по підходах ми ще маємо з вами піднятися нагору і подивитися, що там зараз, тому що я вам забув сказати, що на тих підходах, з яких я розпочинав огляд, там є певні інженерні комунікації, їх нікуди не треба буде переносити, там є телефонний зв'язок, там є, здається, водогін, але там, коли буде перероблюватися все, що всередині насипу, то треба буде зберегти ці колодязі. Ну, можливо, самі колодязі будуть замінені, можливо, вони залишаться, якщо вони в придатному стані, але от там трохи клопоту хлопцям-дорожникам завдадуть ці мережі, бо вони будуть заважати просто отак суцільно обробляти ці підходи. І тому зараз ми переконаємося, чи є щось подібне з цього боку, чи тут їм більш пощастить. Я не можу бути впевненим на 100%, оскільки час від часу пам'ять мене трохи підводить. Але здається мені, що до недавнього тут ще стояло перильне огородження, зараз його демонтували, начебто от свіжі сліди, що його зрізали. Ну, це вже так само, як і з того боку, готують підходи до роботи подальшої і тут. На самому насипі, як бачимо, теж додалося всяких різних цікавих складованих штук. Отам я вам показував, вже лежать секції перильного огородження на прогонову будову мостової споруди. Отут з'явилися бордюри з лабрадориту. Причому бачимо, що є в них такі отвори, а це означає, що в ці отвори будуть встромлятися анкери з арматури. Це все для того, щоб перев'язувати ці бордюри з каркасом.
Ми розуміємо, що це буде і бордюр, і одночасно незйомна опалубка для бетонування тротуарного блоку. І навіть ми бачимо, що вони такі височенькі, приблизно так само, як високий каркас ми щойно бачили на майбутній плиті. Ну, а тут вже маємо складовані карнізні блоки з полімербетону, такі гарні, пофарбовані. І мені вже відомо, що виробляють і постачають їх сюди хлопці з компанії Geomatics. Це вже знайома нам компанія, вона постачала цікаві доволі карнізні блоки на тунель або шляхопровід тунельного типу на розв'язці на Віті Поштовій, яку я теж оглядаю, а ви, сподіваюся, дивитесь. І попередньо хлопці з групи компанії RDS мені сказали, що і система водовідведення на цій мостовій споруді буде теж від компанії Geomatics, тобто трапи, труби і все таке інше. Це для мене було дивом, тому що коли я з хлопцями колись ще спілкувався, то вони нічого не казали мені, що вони займаються і системами водовідведення. Але ми з вами пам'ятаємо, що переважно в них спеціалізація – це різні отакі от вироби з полімербетону на кшталт карнізних блоків, причому вони їх роблять доволі складних форм. Крім того, вони постачають різні геоградки, геосітки і все таке інше, геомати, відповідно до їхньої назви Геоматекс, для того, щоб озеленювати та зберігати якісь укоси, ну таке різне. Ну а тут от буде ще і система водовідведення з їхніх матеріалів та комплектуючих. Ну от як бачите, моя пам'ять таки не схибила, і дійсно нещодавно хлопці на цих підходах демонтували перильне огородження, якщо оце можна ще назвати якимось огородженням. Настільки воно проіржавлене. Ну і власне, заради чого я заходив на ці підходи, я тут не бачу жодного люку. Ну, можливо, щось є під цими складованими частинами мостової споруди, але там, де вільно, то люків нема. Ну, будемо сподіватися, що їх нема і там, і хлопцям, дорожникам з групи компанії RDS буде простіше опрацьовувати цей насип, ніж той перший. Ну і нарешті роздивляємось, як з цього боку виглядає повна перспектива шляхопроводу, і бачимо, як балки так невпинно підбираються сюди. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!